Старий правитель Пін сказав одного разу своєму міністру: "У молодості я був дурний і не хотів нічому вчитися. Тепер же вчитися пізно. Вчора мені виповнилося 70 років". "І все ж з свічкою краще, – промовив міністр. Правитель з подивом подивився на міністра і сказав: "Я не розумію сенсу твоїх слів. Яке відношення має свічка до того, про що я говорив?" Міністр відповів: "Знання, які ми купуємо в дитинстві й юності, подібні вранішньому сонцю. Воно сміливо проганяє темряву ночі, щедро сяє і пробуджує всіх до життя. Знання, отримані в зрілому віці, це сонце перед заходом. Воно не буде вже сяяти, але світить, воно не пече, але гріє і захищає вас від холоду. Знання ж, отримані в старості, подібні світлу свічки. Світло їй невелике, але спробуйте загасити свічку, і на вас опуститься ніч. Краще жити при світлі свічки, ніж в суцільному мороці."